Компанія KRONAS надає повний спектр послуг з виробництва розсувних систем та склообробки. Ми працюємо на високоточному, високошвидкісному обладнанні. На кожному виробничому етапі контролюємо якість обробки матеріалу. Тому ми гарантуємо нашим клієнтам стовідсоткову якість продукції і разом з цим дуже приємну ціну. А деякі послуги на київському виробництві ми надаємо навіть за добу. Серед них обробка скла шляхом єврофаски та фацету, свердління отворів, порізка та свердління алюмінієвого профілю для розсувних дверей і рамкових фасадів, художні роботи на склі, ультрафіолетовий друк, покриття декоративною плівкою та образивне декорування, а також виготовлення розсувних систем з матеріалів складської програми. Компанія KRONAS напряму співпрацює з оптовими постачальниками матеріалів. Це значно скорочує термін виробництва. Готовий виріб на складі ретельно упаковується. І навіть наш пухнастий друг допомагає. А ще у нас з'явилась новинка – дзеркала з LED підсвічуванням. Їх ви можете замовити на будь-яких наших філіях Києва. Доставляємо готову продукцію клієнтам спеціалізованим транспортом. В наших торгівельних залах досвідчені менеджери допоможуть з вибором і зроблять потрібні розрахунки. Тож створюйте прекрасне разом з KRONAS.